Ситуація на фронті: F-16 летять на Крим. Про це і не тільки в контрнаступальному дайджесті ТРО Медіа. Вітаю, друзі! Отже, про ситуацію на фронті. Розпочинаємо, як завжди, із найголовнішого. Куп'янський напрямок. Наші війська перебувають в обороні, відражають численні атаки ворога. Ситуація наступна і чим вона змінилася попередньо з минулим тижнем. Отже, російські підрозділи продовжують прибувати з території Росії безпосередньо. Це вже, як я і говорив раніше, не маневри резервами на окупованій території. Це ті підрозділи, які відновили боєздатність або новостворені. На сьогоднішній день мова йде про наступне, що на Куп'янський напрямок ворог скеровує найбільш боєздатніші сили, які вони зараз змогли зібрати на території Росії. Це, зокрема, і ті, кого мобілізовували в час цього літа. А це означає, вкотре наголошую, що не потрібно чекати осені чи там наступних періодів, говорячи про мобілізацію. Насправді мобілізація на території Росії не припиняється. Ті військові, які були мобілізовані в червні, в липні, вони продовжують прибувати в рамках новостворених підрозділів російських військ. Очевидно, що ворог планує посилити наступальні дії і тиск на сході. Куп'янський напрямок – це наступальна флангова операція, мета якої, я маю це повторити, це тиск на наше угруповання військ, це намагання пройти нашу лінію оборони, відтягти резерви з півдня і перевести українські сили фактично в оборону. Ну, сприяти тому, щоб українські війська перейшли якраз до проведення оборонної операції. Плюс, якщо би ворогу вдалося, за їхнім задумом, це створює загрози для нашого угруповання військ в районі Білогорівки, Сіверська і Бахмуту. Отже, такий розрахунок у противника. Крім того, російське командування таким чином переслідує ще одну ціль – це інформаційно-психологічна операція і психологічний тиск. В чому він полягає? Він полягає в тому, що вони хочуть зробити картинку того, що український контрнаступ, мовляв, вичерпується, сил не вистачає, натомість вони перехопили ініціативу і ведуть свої наступальні дії. Ось про що ця активізація на Сході, ось про що цей тиск. Станом на зараз українські сили відбивають всі атаки ворога, які збільшуються, інтенсивність боїв зростає, і я прогнозую, що вона буде зростати і надалі, враховуючи те, що підійшли додаткові підрозділи російських військ туди. Що це означає для нас і глобально на майбутнє, і на середньострокову перспективу, і на плани осінньої кампанії? Це означає, що перед нами також буде вибір, це важкий вибір, враховуючи всю протяжність лінії фронту, яким чином діяти і як планувати подальші наступальні дії. Це буде вирішувати виключно Генштаб. Можна сказати лише, що вибір полягає в тому, що чи продовжувати наступальні дії і контрнаступ на півдні тим темпом, який на сьогоднішній день є, чи переходити в оборону на сході з метою збереження досягнень, які були вже відвойованої території, зокрема на Куп'янському напрямку і на Лиманському напрямках. Тобто все ближче от період цього вибору. Натомість, якщо українські війська зуміють досягти більшого успіху зараз на південному напрямку, а підстави говорити про це є, тому що ми бачимо, що іде просування українських підрозділів південніше від Урожайного, фактично по обидва боки річки Мокрі Яли. І крім того, йдуть бої за Роботине, тривають непрості, дуже важкі напружені бої. Очевидно, що наші сили там намагаються провести такі дещо тактично-флангові операції, обійшовши Роботине і просуваючись далі. Отже, якщо ми говоримо про те, що десь буде злам фактично і перелом на півдні, ну, зокрема, можемо допустити, що українські війська пройдуть завітне бажання і вийдуть на плацдарм Старомлинівки. А за Старомлинівкою це все, це вже оперативний простір. Що тоді буде, яка тоді буде ситуація? Тоді ворог зі сходу вимушений буде свою частину військ перекидати на південь. Очевидно, що на сьогоднішній день ще до кінця не вирішена загальна ситуація стратегічна, тому що і ворог, попри всі свої зусилля на сході, перекинув частину додаткових підрозділів російських військ з території Росії на південь. Вони фактично, скоріш за все, будуть задіяні в другій, третій лініях оборони. Вони будуть стояти там, прибули з півдня з метою якраз підстраховки тих підрозділів, які зараз перебувають і чинять опір українським військам, перебуваючи в обороні на півдні. Що означає підсилення цими підрозділами на півдні? Це означає, що боротьба за ініціативу насправді триває на сході і на півдні, що противник теж не впевнений в тому, що зможуть вони прорвати лінію оборони українських військ на сході і сунути далі. І тому вони страхуються додатковими підрозділами на півдні, тому що розуміють, в разі нашого прориву їм теж доведеться задіювати. Але варто сказати, що все ж таки більш боєздатні підрозділи на сході, менш боєздатні вони на півдні, вони поки що перебувають далі від основних ліній протистояння. Ось це, власне, ситуація глобальна, така стратегічна на сьогоднішній день на фронті. Що можна сказати ще по ситуації, це те, що тривають бої в районі Бахмуту.
Є певні тактичні успіхи українських військ, але зрозуміло, що, враховуючи пріоритетність зараз проведення операцій, зрозуміло, що на Бахмут надходить підтримка, але все ж таки не в тих обсягах, вочевидь, яких могла би дозволити здійснити стрімкий прорив. Тому що треба, як я вже зазначив, по лінії фронту визначати деякі більш пріоритетні напрямки. Але попри це, українські підрозділи продовжують наступальні дії в районі Бахмуту, мають тактичні успіхи і здобутки, відбивають численні контратаки ворога. Авдіївський напрямок і Мар'їнка – ситуація без змін. Постійні обстріли, тиск противника, наші сили відбивають, плани по оточенню Авдіївки ворог реалізувати не може. Південь, як я вже зазначив, це рух південніше від Урожайного. Після того, як вдалося закріпитися в Урожайному і Старомайорському, іде просування на Завітне Бажання, там уже тривають бойові дії напружені. Те ж саме стосується Роботиного. І, наскільки мені відомо, не припиняються спроби українських сил знайти можливості і лазівку для проведення флангової операції з правобережжя Херсонщини на лівобережжя, що би дуже нам допомогло в контексті нашого контрнаступу. Ось, власне кажучи, те, що на сьогоднішній день відбувається на фронті, те, що варто розуміти. Крім того, якщо ми говоримо в цілому про ситуацію, не можна не зазначити про те, що останнім часом помітна активізація розвідки ворога, активізації виявлення засобів протиповітряної оборони українських військ. Очевидно, що певні затища з точки зору масштабних обстрілів, вони пов'язані з тим, що противник може готувати посилені ракетні, ракетно-дронові атаки на День Незалежності і на кінець тижня, тобто 25-26 число, з 24 по 26 це особливо загрозливі дні. Зокрема, не виключено, що вони можуть повторити спроби атак безпосередньо на зенітно-ракетні комплекси. Тому тут всім потрібно бути пильним. Наші сили до цього готуються, проводять відповідні дії, аби у російських військ нічого не вийшло із цим і аби вкотре весь світ міг побачити їхню міць в лапках, їхньої унікальної зброї вундерваффе крінжалів, як їх уже охрестили в народі, іскандерів і іншої зброї, про яку розповідають, як, я не знаю, мабуть, чи не найбільше там в Росії. Тому тут ситуація теж під контролем. Просто нам всім треба пам'ятати і не нехтувати заходами безпеки. Хороші новини про пакети допомоги для України. Це такі довгоочікувані для нас літаки F-16, а також гріпени шведські.
Вдалі візити президента України Володимира Зеленського до Швеції, Данії, Нідерландів, а також Греції. В цілому хороше міжнародне турне, яке увінчалось важливими рішеннями для нас. Сумарно мова йде про те, що Україна може отримати, даруйте, не може, а таки отримує, це питання часу, 61 літак від Нідерландів 42, 19 від Данії. І я думаю, що це ще не кінець, тому що ще не всі країни заявили про літаки, які передадуть. Зрештою, ще є Сполучені Штати безпосередньо, ще є деякі інші країни-експлуатанти цих літаків безпосередньо в Європі. Тому це буде нарощуватися. І можна сказати, що авіаційна коаліція, вона дійсно набирає обертів. А цифри, які озвучені повітряними силами України, що нам потрібно 128 літаків для того, щоб встановити, скажімо так, панування в небі. Я думаю, що поступово-поступово будемо наближатися саме до цієї цифри. Звичайно, на те, щоб літаки прийшли, потрібен час. Це не означає, що одразу прибудуть всі борти. Це не означає, що ми одразу ледь там через 3-4 місяці чи через півроку побачимо кардинальну зміну на полі бою. Це треба розуміти і одразу чесно говорити. Ні. Але це означає, що з часом ми зрештою будемо оновлювати свій авіапарк, у нас будуть підготовлені пілоти, у нас буде платформа, яка буде діяти однаково як по наземних цілях, ефективно, так і бути засобом протиповітряної оборони. І ці літаки, звичайно, нам потрібні для підтримки контрнаступу, для деокупації української території і просто для гарантування безпеки в нашому небі. Власне, це треба розуміти, і це дуже важливо. В Німеччині йдуть дискусії про те, щоб активізувати надання Україні ракет «Таурус». Це так само дуже важливо, тобто тиск внутрішній в хорошому сенсі посилюється на німецького канцлера і уряд. І, як я говорив раніше, в принципі, є підстави вважати, що зрештою на осінь це рішення може бути ухвалене. Це не означає, що буде дуже багато ракет, але вони будуть, і це буде так само вогнева підтримка, яка буде допомагати нашим силам, нашій авіації наносити удари по логістиці ворога, наносити удари по складах, по інфраструктурі. Що варто ще відзначити? Помітно, що в Росії почали горіти літаки. Літаки, які знаходяться безпосередньо на аеродромах. І мова йде про літаки Ту-22М3, стратегічна авіація, бомбардувальники, які на сьогоднішній день в Росії не виробляються. Отже, те, що руйнується, і те, що зазнають ушкоджень саме такі борти, це досить серйозна втрата для Росії. Звичайно, мова йде поки що про два аеродроми – Сольці, Шайковка. В Шайковці загалом за попередньою інформацією перебуває близько 10 бортів, принаймні перебувало Ту-22М3. Скільки на зараз сказати важко, тому що в Росії приховують інформацію, говорять лише про те, що щось там вибухало і щось горіло.
Тому, власне кажучи, ось це дуже хороший приклад того, як, вочевидь, потрібно працювати по інфраструктурі, по об'єктам ворога, по аеродромах і безпосередньо знищувати те, що спричиняє шкоду, те, що дуже важливо для Росії. Тому що якщо ми говоримо про інформаційно-психологічні атаки із застосуванням дронів і так далі, там, які мають більше такий ефект, а є атаки, які носять і предметний характер. Ось це приклад такого. Крім того, є підстави вважати, що Україна буде нарощувати виробництво своїх дальнобійних дронів. Дуже часто в Росії щось відбувається, якісь події оголошуються про те, що дрони були збиті, кудись летять, ледь не щодня. І це доволі таки непогано. Але ще, звичайно, є над чим працювати, аби діставати якомога більше об'єктів ворога. Наприклад, такий амбітний об'єкт, як завод по виробництву шахедів, який має бути в Татарстані. До речі, про шахеди. Є інформація, що Росія збільшила кількість шахедів, які надходять з Ірану до Росії. Доставляються вони зараз уже не бортами, а кораблями. Тобто, очевидно, є підстави вважати, що обстріли із застосуванням іранських дронів можуть зростати і посилюватися. І мова не тільки про те, що щось в Росії збирається, складається, а йде із Ірану. І до цього так само готується наша протиповітряна оборона. Дякую вам за увагу, усім, хто дивився. Бережіть себе і слава Україні!